Це знамениті соняшники Вінсента Ван Гога. Свого часу вони стали візитівкою художника. А такими їх побачив і відтворив восьмирічний Олег Синейко. Він працював над картиною майже добу, завершив роботу іменитим підписом «Олег Ван Гог».
А ти хочеш бути художником?
Художницею не проти стати й дев'ятирічна Аня. На виставці хизується своєю інтерпретацією Клода Моне. Про самого митця дізналася нещодавно.
Він малював природу, він малював всякі озера, там, де плавали лілії.
Роботи імпресіоністів взялися відтворювати близько півсотні вихованців Львівського центру опіки. Дитячі роботи можна придбати за 150 гривень. Педагоги центру кажуть, ця акція має виховний характер.
Ціль цієї виставки також є, звичайно, продати роботи, допомогти дітям. Ці гроші йдуть не в наш центр, не в нашу організацію, а безпосередньо дитині, яка написала роботу. Таким чином, діти запам'ятовують, що якщо вони вчать щось і свої знання застосовують на практиці, вони можуть цим заробляти гроші.
За півгодини уже є перші покупці. Зацікавила відвідувачів відтворена картина французького живописця Едгара Дега.
Ну, чесно кажучи, ми так дуже довго не задумувалися, просто яка перша сподобалась, то і вибрали.
Ми роздумали над одною картиною, там Мулен Руж. Можливо, ще до 30 числа ще може щось прикупимо декілька штук.
Благодійна виставка у Львівському палаці мистецтв триватиме до кінця вересня. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, 5 канал.